Ой. Доброго дня ще раз. Вибачте, що накурдилив. Як вас звуть?
Олександр.
Олександр Владислав.
Приємно.
О, давайте. Газу до отказу, чи як би то.
Да, сейчас загрузимося.
Ви скільки на ній вже гектарів наложили?
Три за триста.
За триста ж? Таке. Ну, дев'ятсот п'ятдесят їх набрали.
Угу.
Не знаю, м'якенький трактор. Мені подобається. От. Ще щось. Ага. А скільки на солярки споживає? Оце при посіві, що у вас показує?
Та чотири сім на гектар щось.
чотири цілих сім літра на гектар.
Так.
Ага. Нормально. Що, назад трошки. Фафакнуть їм би їм би. Чуді. Деякі упевнені в собі.
Секцію заповнив.
А?
Секцію шістнадцяту заповнив, де відкривали, щоб.
Ага. А як ви бачите, що, що воно заповнено? А, вони на кнопку натиснули там, да?
Ні, ну тут. Воно ж автоматично, нічого не треба робити.
Здавайте назад же там, щоб огріха не було. Вони ж це не розуміють, бачиш? Інженера, що? Треба назад здати. Е, е, е.